Треті інвестори і третя відмова за місяць. Не розумію, що їм не так.
А покажи пакет документів для інвестора. А у вас із командою підписані договори?
Ні, ми поки працюємо на довірі.
Права на код, бренд, дизайн. Е, оформлені на компанію?
Чесно кажучи, ні, вони залишились у розробників.
М, А структура компанії чітко прописана? Хто власники, структура, ролі?
Ми це ще не формалізували.
Схоже, інвестори просто бачать занадто багато невизначеностей. Без договорів, чітких прав на продукти, зрозумілої структури їм важко уявити, що буде далі. Якщо ви зараз готуєтесь до залучення інвестицій, переконайтесь, що у вас усе це є. Бо інвестори тікають не через ідею, а через невизначеність.
І що тепер?
Звернись в D S Solution. Вони зроблять усе від оформлення команди до повної підготовки інвесторського пакета. І твій бізнес виглядатиме для інвестора як надійна, зрозуміла інвестиція.